На нашому авторинку є продаж від власника ось такий крузак двохсотий. Номер телефона буде під відео власника. Дзвоніть йому, домовляйтеся. Автівка на авторинку у нас не залишається. дві тисячі восьмого року випуску, чотири і п'ять дизель. Ну це, я розумію, повний фул, там за парктроніки взагалі нема сенсу казати, там задні, передні, фаркоп, камера. Він же ж, де тут ручка? О! Він же тут семимісний, ось такі сідухи он по боках. Тут <laughs> ну, просто ну, вантажівки, розмір як у вантажівки. Ладно, давайте далі по суті. Де тут ручка? Ось, оп. Е, значить, вона вся обслугована. На днях покажу вам, власник даже паливний фільтр поміняв. Рама, кому цікаво, ну так все виглядає. Гальмівні диски, колодки, все замінено. двісті вісімдесят п'ять шістдесят на вісімнадцять, ось така гума. Безключовий доступ, датчик світла, датчик дощу. Всі скло в автоматичному режимі. Вон як раніше були пепельнички. Чотирьохзонний клімат получається. Підігріви у нас з заднього дивана, хочете сильніше, слабіше. Ну, повний топчик, ді ві ді-шник, я так розумію, стоїть. Обдув для третього рядка, для другого рядка. Люк. Дивіться. Оце я розумію, що як за ручку взявся, так заліз. Ну і двері зачиняються дуже масивно. Шкіра, дивіться, на всіх картках, дерево, все гарно, розміри. Ручка, <laughs> ручка більше, ніж ручка закривати двері. Тут рука в мене єлі пролазить, а тут все свістом. Електропривід сидінь, Land Cruiser. Зараз зі сторони водія покажу, ну тут зрозуміло. І зараз лючок отак, опа вам. Дзеркала, як на мікроавтобусі. <laughs> Вообще такі громадні розміри, вообще клас. Дунлоп, гума. Так, а то у прадіків там, по-моєму, рами номер. А, ні, тут номер, дивіться, номер весь живий, все кругом можна бачити, рами. Омивач фар, передні парктроніки, ну фари. Я ж говорю, ну це фура практично. Так, дивимося зі сторони водія. Бачите, сіточка, це підігрівчик. У нас кром скло, Toyota, Toyota, Toyota. Пам'ять на три водія, всі чотири склопідіймача. Клас.
Електродзеркала, окремо омива, це складання дзеркал, парктроніки, окремо омивач фар, все на окремих кнопочках, подушка навіть є для колін водія, електрорегулювання керма, мультикермо, дерево, шкіра. Водійська шкіра так само виглядає на сідухі ідеально, кому треба, він кодик, пожалуйста, ставте на паузу. Ширина підлокотника, друзі, гляньте. двадцять п'ять я це беру. І тут ще більше тридцяти сантиметрів отакий підлокотнище, cool box, то есть тут холодильник. В общем, тут хазяйські речі, я не так не дуже <laughs> хазяйную тут, виходить. Підігрів передніх сидінь, там же ми бачили було задніх. Ось вам чотирьохзонний клімат, поніжайка, блокировки, відключена стабілізації, круїз. Давайте я, до речі, зараз запущу, сяду. О, для мого зросту дуже гарно. Раз, і я вже... О, кнопочка. Джинь, дивимося, оп, завантажуються всі показники. Ось ожила вона. Так, а де ж тут одометр клацати? А, от trip бачу зараз. Чиньк вам. двісті дванадцять тисяч пробігу. Ніяких помилок немає. Е, демофон включить. Ось чик. А, ді ві ді-шник там завантажиться. В общем, відкрить, навігація, меню. Ось вам регулювання температури, клімат завантажився. Ой, пепельничку тут все заважає. О. Ой, де гучність. В общем, давайте капота відкриємо. Тут воно люк і все. О, отак за ручкою вилазимо. Оп. О, та мені взагалі класно для мого зросту випригувати. Чуємо, да, як мурличить двигун. Нагадаю, чотири і п'ять ві вісім дизель. Ого! Пневмоамортизаторів хоч і два штуки, но капот такий масивний. Це ж за, за, забор воздуха на інтеркулер. <laughs> Тут інтеркулер на пів двигуна. Ось людина казала, до речі, на днях міняла, бачите, паливний фільтр. Два акумулятора, гляньте, один, другий. Ось ось обслуговування на Тойоті, чато, масло, масло, Toyota. Е, ну, в общем, на, до, до двохсот п'ятнадцяти, там двісті п'ятнадцять скоро міняти мастило. В общем, вентилятор тут, як, ну, в общем, тут розміри правильно, <laughs> фура практично. Чуєте, гляньте, як робить він рівнесенько. В общем, дядька каже, зі своєю цяцькою Розстанусь. Якщо хтось запропонує, ну, каже, давайте стартувати від двадцяти шести тисяч. Каже, кого дійсно буде цікаво, телефонуйте під відео. Місто Кам'янське, це бивший Дніпродзержинськ, Дніпропетровська область. Ось такий двохсотий в дизельному варіанті, семимісний. Я так розумію, на повному топі вас чекає.